Слухай, ти робив домашнє завдання? Звісно ж, ще б не вистачало, щоб двійку ставили. Угу, я теж зробив. Діти, прошу до класу. Цікаво, чому нас викликають? Не знаю, пішли подивимось. Шановні діти, як ви знаєте, буквально тиждень тому в нашому місті відчинили парк Хеллоуін. І буквально через 2-3 дні після його відкриття там почали пропадати люди. Ти це чув? Ми ходили туди буквально тиждень тому, після відразу ж його відкриття, і не пропали. Поліція зараз розбирається у ситуації, і, скоріш за все, цей парк будуть зачиняти. Все, можете бути вільними. Ти це чув? Я просто у шоці від того, що там почали пропадати люди. Я теж. Братан, ти це чув? Ага, я сам в шоці від цієї новини. О, дивись, що там? Не знаю. Пішли подивимось. Так, ну все, цей парк треба вже буде точно зачиняти. Доброго дня, що тут сталося? Доброго дня. Та міська рада дала наказ зачиняти цей парк, тому що тут сталося багато трагедій. Який жах! Ага, тому ми його будемо зачиняти. Добре, дякую, до побачення. До побачення. Слухай, Максиме, ти чув, що цей парк Хеллоуін все ж таки зачинили? Так, я чув, що цей парк все ж таки зачинили. Ага, але більше всього мене здивувало те, що після зачинення його він просто зник. Так, я чув, що після зачинення він зник. І вже склалося таке відчуття, що нібито його і не було. Ага. І після цього випадку я думаю, що цей парк Хеллоуін дійсно магічний.